Друзі, всім привіт! Продовжуємо працювати, покращувати будинок. Сьогодні залишилася в мене остання кімната, кімната дванадцять з половиною квадратних метрів. Буду її заливати, буду робити стяжку, чорнова стяжка вже готова. Сьогодні я буду клеїти пінополістирол. Взяв ось такий п'ятдесятий. Мені радив один з моїх підписників. Я всіх вас вислуховую, у нас є з вами зворотній зв'язок, тому, будь ласка, пишіть коментарі, на все відповідаю, до всього прислухаюся. Всім дякую, що хто, хто підтримує, хто коментарі пише, хто лайкає. До всього прислухаюся. Сьогодні буду клеїти все це на клей-суміш спеціально для пінополістиролу. Залишилося не так багато зробити. Тому працюємо сьогодні, як завжди, не шкодуючи сил, треба працювати. Завтра треба на роботу, тому за сьогодні треба дуже багато що зробити. Отже, ставимо лайки, підписуємося. Всім дякую за увагу. Поїхали. Чорнову стяжку залив. Зараз буду клеїти пінополістирол. Буду клеїти його на ось такий от клей. Клей-суміш, армуюча стандартна для пінополістиролу та мінеральної вати. Зараз покажу. Полістирол обрав п'ятірку, п'ять сантиметрів чи п'ятдесят, як правильно. Без полістиролу ось така от відстань десять сантиметрів. Полістирол п'ятірка. Ось так, ну, він трошки вигнутий. Зараз порівняю, приклею і порівняю. Трошки погнувся, поки в машині перевозив. Зараз все прогрунтую, підсохне та почну клеїти. Грунтую все дуже просто. За допомогою лійки. Проливаю. Швиденько. Беру ось таку от швабру та все це промітаю, щоб все гарно впиталося. Все, тепер чекаємо до повного висихання. Зараз поки буду замішувати суміш клею. Нехай висихає, нехай впитується. Тому поїхав далі працювати.
Все, суміш клею замішана. Витратив два мішки суміші. Також, якщо залишиться, буду використовувати для утеплення будинку. Грунтовка майже підсохла, подекуди залишилась, там де нерівності. Тому можна вже почати працювати. Доки ґрунтовка підсихає, часу чекати немає, роблю далі наступні маніпуляції. Розкладую, щоб менше було відрізати. Перший лист, який буде лягати тут, одразу відрізаю цю сторону. Вона не потрібна. Відрізаю звичайним ножем. Ось так от. Все, лист рівненький. Та ось так його кладу. Все рівно до стінки прилягає. Тепер можна наступні здвигати. Тепер залишилося останній лист, п'ятий, прикласти. Рівненько все лягає. Ось цю сторону також буду відрізати. Вона не потрібна, щоб рівненько лягло до стіни. Та повністю вийде так, що поміщається п'ять листів. Отже, відрізаємо також ось такий невеличкий шматок. Все попередньо, все заміряв, все повідрізав. Тепер можна, ґрунтовка попідсихала, клей готовий, тому починаємо працювати, починаємо клеїти. До речі, також дякую тим, хто рекомендував клеїти на піну стиковочні листи, стики проклеювати і потім їх з'єднувати. Але я все ж таки вирішив клеїти на клей-суміш. Не знаю, мені так якось зручніше. В принципі, по ціні на піну саджати набагато вигідніше, це десь в два рази дешевше, ніж на клей-суміш. Але мені якось так набагато зручніше, я так звик. І коли є якісь трошки нерівності на чорновій підлозі, то клеєм можна це все нівелювати. Дякую за підказку, я вас слухаю, але зроблю так от, мені здається, так от трошки краще. Пишіть коментарі, як ви вважаєте. Дякую. Використовую звичайний ковшик, зубчатий шпатель та звичайний маленький шпатель, щоб підправляти, підгрібати ляпухи.
Перші листи пінополістирола вже приклеїв, навіть трошки нижче. Вон полосочка ця, що йде, це де була дерев'яна підлога. Тобто місця ще заливати дуже-дуже багато, тому що навіть коли була дерев'яна підлога, тут рівень був нижчий, ніж в залі. Тому приклеїмо далі. Всім доброго раночку. У мене шоста ранку. Сьогодні почав працювати дуже раненько. Ось такі маяки повстановлював. Ще два дні на, ще два дні тому. Чому не працював, не було світла. Зараз приїхав дуже-дуже раненько та почну працювати, заливати. Маяки вже залиті. Все стоїть гарно, все закріплено, можна робити заміс та стягувати. Почав потихеньку замішувати. До речі, нарешті згадав про пластифікатор. Купив ось такий. Тому працюємо, сподіваюсь, до дев'ятої години кімната буде залита. Починаємо замішувати стяжку. Пластифікатор.
Одне відро цементу, води вже одне відро додали. Спочатку розмішуємо цемент та додаємо чотири відра піску. Додаю не одразу чотири, добавив одне, помішав, добавив друге, помішав. Також потрохи додаємо води, щоб трошки легше мішалося та щоб воно не таке густе було. Роблю приблизно таке по консистенції, як сметана. Четверте відро. Цемент, нагадую, п'ятисотий у мене. Завжди для внутрішніх, внутрішніх робіт беру цемент марки, марки М п'ятсот. Можна і менше, але я завжди беру М п'ятсот. Все готово. Зараз покажу приблизно, щоб розуміли, яка густота. Можна навіть трошечки рідкіше. Але в принципі воно тягнеться. Зараз чуть трошки-трошки водички добавлю і все готово. Тепер погнали, зараз покажу, як працюю, покажу, скільки заливаю. Так, маяки висохші, як я вже казав, завчасно залив.
п'ять сантиметрів по маякам буду заливати. Вже майже вся кімната залита. Думав, що буде набагато швидше, але цемент закінчився, від'їжджав ще, купував. Заливаю, продовжую заливати. Зараз ще, думаю, одну годинку, та в принципі впораюсь. Зараз покажу, як стягую, тому поїхав далі. Використовую маленький шпатель, щоб роз-, розлажувати, та велике правило. Правило метр п'ятдесят. Спочатку просто розкріплюю, а вже надалі шпателем просто розрівнюю. Цемента не вистачило, світло зараз мають вимкнути. Зараз постараюся з'їздити, швиденько купити та дозалити. Тут взагалі залишилось буквально одне відро.
Друзі, нарешті останню кімнату залив. Це остання кімната в будинку. Нагадую, в будинку залив до цього сто двадцять квадратних метрів. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Зустрінемося в наступних відео.